Вже відпускний забрав, на серці радісно, прийшов цей час, настав, я так чекав давно, і потягом помчусь додому до сім'ї. Я так заскучився, красуні ви мої. І усміхається дружина сонечко, біжить до татуся, чарівна донечка, так швидко виросла, така гарнесенька, я пропустив усе, пробач, ріднесенька. Сім'ю обійму я, душа зігріється на фронті цей момент, і сниться мріється, і від їх теплих слів печаль розтанеться за п'ятнадцять днів. Ми знов розстанемося, пройде п'ятнадцять днів, і знов покину вас, і знов до пацанів. Поїду на Донбас, був добровольцем я, і пожалів не раз, пробач, сім'я моя, бо не міняє.